На Одещині затримані підозрювані у збройному нападі на ювелірну крамницю. Зухвалий напад на торгівельний об'єкт може відгукнутися зловмисникам до дванадцяти років тюремного ув'язнення.
До чергової частини Южненського міського відділу міліції Одеської області від охоронця приватної охоронної фірми надійшло повідомлення про те, що двоє невідомих із застосуванням зброї скоїли розбійний напад на ювелірний магазин. На місце події оперативний черговий негайно направив слідчо-оперативну групу. Приїхавши за вказаною адресою, правоохоронці приступили до проведення першочергових слідчих заходів.
Виїздом на місце скоєння злочину було встановлено, що двоє невідомих злочинців із застосуванням пневматичної зброї скоїли розбійний напад на ювелірний магазин, в результаті чого було викрадено майна на суму приблизно двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Під час опитування продавця, який, власне, і став жертвою нападу, встановлено, що того дня чоловіки зранку вже були у крамниці. Вони уважно роздивлялися товар, дечим навіть цікавилися, але так нічого й не придбавши, залишили приміщення. Проте, як з'ясувалося пізніше, вже тоді приятелі знали, що повернуться сюди ще раз, але вже аж ніяк не за покупками. За кілька годин на порозі знову з'явилися ті ж самі покупці. Підійшовши до прилавку, один із них попросив продавця показати деякі ювелірні вироби. Коли той нахилився, зловмисник приставив до його голови зброю.
И он так пошел тогда по этому, смотрит, смотрит изделие, подходит сюда, говорит, говорит, покажите мне это изделие. Я надел очки, говорю, сейчас такого доставать надо было. А он мне так и вот я такой согнулся, такой он мне за шею. И пистолет к, к виску. Я начал так сопротивляться, ему он туловище, он как-то вот тут раздвинул эту стойку и пролез сюда. Кинул, я с ним начал бороться. И в это время зашел второй, этот, ну, вот перед этим зашел это второй, этот, вижу, черный такой, ну, цыганчук, типа, усы там, это вот, шапка так надета на, на голову. Ну, я тут и боролся с, с ним, это вот, и мне руки, руки, и молчи, и молчи, и добре так где-то надавил мне этим вот, положил меня тут же лицом в этот, э, Олег или Славик, говорит, бери, покуда, бери. А я в это время, еще как только он шел сюда, я, я руку с кармана не, не, не вынимал, потому что у меня есть кнопка. И в этот момент, когда он мне, то я уже кнопку надавил добре уже, это вот. И еще старался ногами, потому что у нас тут внизу еще, видно, попал.
Но они все двери закрыли, тот, видно, второй закрыл двери и шторы затянул. Но каким-то способом он увидел, что когда он уже там, видно, что-то открывал эти стойки, он увидел, крикнул, что охрана.
Потерпілий виявився, як то кажуть, не з робкого десятку. Він намагався чинити опір злочинцям, але відстояти товар у двох кремезних чолов'яг йому так і не вдалося, сили були явно нерівними. До того ж, зловмисники зв'язали його та закрили йому рота ганчіркою. Нападники чудово розуміли, що чоловік міг встигнути скористуватися дистанційним пультом виклику охорони, тому діяли дуже швидко. Буквально за пару хвилин вони розбили скло вітрини та почали збирати товар. Аж тут у їхні плани втрутилися приватні охоронці. Приїхавши на виклик, вони не змогли одразу потрапити усередину, їм довелося вибивати двері. Побачивши, що коїться усередині, чоловіки намагалися затримати зловмисників, зав'язалася перестрілка. Та зловмисникам вдалося втекти, і з собою вони прихопили і награбоване. Після цього до справи взялися працівники міліції. З метою встановлення особистостей та місцезнаходження злочинців були зорієнтовані всі пости ДАІ, особовий склад органів внутрішніх справ прилеглих районів сусідньої області. В результаті вжитих заходів, злагоджених та оперативних дій у найкоротший термін працівники міліції встановили і затримали нападників. Ними виявилося двоє безробітних, раніше судимих одеситів віком сорок вісім та сорок дев'ять років.
Скажите, за что вас задержали работники милиции?
Ну, я без адвоката ничего не буду говорить.
Скажите, за что вас задержали работники милиции?
Ограбление.
Вы ранее судимый?
Ранее судим.
А по, по каким статьям?
сто сороковая, двести пятнадцать. Старым кодексом тысяча девятьсот шестидесятого года. Кража угон.
А вас одного задержали?
Нет, задержались товарищи.
Наразі за даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій». Подальшу долю чоловіків тепер вирішить суд.